Всім привіт! Приїхали на риболовлю. Буду пробувати 1 грам і на опариша якусь верховодочку посмикати. Може, плотвичку чи червонопірку. Погода спокійна, вітру нема. Якраз для таких снастей. Минулої рибалки ловив на 1 грам і на силікон. Трошки були покльовки, сподобалось. Сьогодні ще взяв опариша. З надією половити мирну рибу. Рибалка буде з одного місця, бо сьогодні неділя. Дуже багато рибаків і відпочиваючих навіть. Ледве одне місце знайшли. Так, звільнилося місце, вдалося нам поміняти. Ще там на тому місці наверх тої на опариша мав одну покльовочку, а на тому місці вже не було. Поставив такий white bait Crazy Fish 0,8 дюйма. Попробуємо на нього. Тут вздовж камиша попробувати. Чи хтось там живе.
Так, замішав я підкормку. Зараз підкормлю тут собі, наприклад, одну доріжку і будемо далі ловити на нано, щоб рибка підійшла. Маю на увазі біла риба. І будемо пробувати. Ще ніколи не підкормлював, коли на спінінг ловив. Був ударчик. О, є. Підкормка спрацювала. О, червонопірочка, десь яка класна. Яка гарненька. Як з акваріуму.
Угу.
О, ще молоко пускає. Угу. Качечки там. З'їла опариша. Бачите, спрацювала підкормка. Рибка підплила.
Один опариш, вольфрам 1 грам, 12 розмір гачка. Правда, застібку лишав, не знімав застібку, але як бачу, вона не мішає. Проводжу в товщі води, майже біля поверхні. О! О! То вже щось класне. То що тут у нас? Ото окунь. Ну, я, бляха, мав надію, що червонопірочка. А то розбойник малий. Закормив місце, рибка присутня. Навіть біла риба поспливалася і окунь за нею також підтягнувся. О, вже вимотував під самим тим, клювало.
Майже великі.
Вже дорослі.
Ще були такі маленькі.
І, блін, зійшло. Але то було похоже на окуня. Та як окунь трясе мордою.
Там дуже активний поплавок.
Верховодка. Та?
Сама скубається.
Ну то все, лови там. Відчепити чи відчепиш?
Ти знімаєш мою рибку?
Та, знімаю твої рибки. Але вона та твоя рибка бійка. Така верховодочка. Ну, гарно, бачиш?
Велика.
Так.
Очі оранжеві.
На, відчіпай. Відкрий дужку. Оп.
Забагато.
Та тут зразу тут поплавок воно важить.
Зніми то.
Що ти? Це трофей, ти забагрила.
Але мені здається, що клюнула інша риба, я її як витягувала, забагрила.
Може бути.
Правда ж може таке?
Та може чи ні?
Ну, це треба менше гачок, ти ж казав, що менша риба.
Та я казав, треба менший гачок.
Вважай, тільки не поламай її.
Та вона вже поломана, то. Я сумніваюся, що вона виживе.
Покажи мені сама.
Та вона. Ну її пробило.
Що це за рибка взагалі?
Та верховодка маленька. То воно їх.
Випусти, може, ще виживе.
Та я сумніваюсь, воно її кишки там перебило. Та я й тут кину, якщо не спливе, то може. То навряд чи.
Як витягує, то багато маленьких розскакується.
Та вони бояться і розпливаються. Щось не хоче, перестало вже.
Дерево впало. Щось вже не хоче клювати, поставив 2,5 грама і джавастик 1,6 кидав, теж нічого. Ще поставив знову 1 грам і опариш. Ще пару закидів і все. Буду закінчувати рибалку. Рибка вже щось неактивна, на поплавок ще клює, щось там покльовує верховодка. Spining вже не хоче, мовчить. Ставив вертушку, трошки кидав на вертушку, якийсь один удар був маленький. І все. Ну, сьогодні підкормив, тут кидав, то було багато риби білої. То щось трошки покльовувало. Все, всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей.